Ліна Костенко читає Надія Косенко. Уривок з роману «Берестечко». Не пощастило нашому народу. Дав Бог сусідів ласих до нашесть. Забрали все – і землю, і свободу. Тепер забрати хочуть вже й честь. Ми вже, мов корінь для чужої брості, чужинських понаклепано гербів. Тепер у нас господарями гості, вони людей тут мають за рабів. Сусід північний, хижий і великий, дрімучий злидень, любить не своє. Колись у греків Янус був дволикий, а в цих орел двоглавий заклює. Аби лиш не з Москвою, хай Україну чаша ця мине, вже краще з турком, ляхом і з Литвою, бо ті сплюндрують, а вона ковтне. Це чорна прірва з хижою десницею, смурна от крові, смут своїх і чвар, готова світ накрити, як спідницею, матрьоха накриває самовар. Був Київ стольний, Русь була святою, а московити Русь уже не та, у них і князя звали Калитою, така страшна, захланна Калита. Дрімучий світ, ні слова, ні науки, все загребуще, нарване, хмільне. Орел двоглавий, Юрій Довгорукий, хай Україну чаша ця мине. Мойсей народ свій вів через пустелю, послав Господь їм воду за труда, а в нас, яку не вдариш кайлом скелю, зівсюди рине кров, а не вода. Я ж не Мойсей, народ на рані рана, моє чоло побила сивина. Куди йти, земля обітованна, вона ж під нами, наша, ось вона. Та ще ж яка, мій Господи, багата, лісами щедра, зерном золота, міцна зелом, скотиною рогата, народом добра, вірою свята. Хто тут не жив, а в нагороду, хто вдячен був коли цьому народу? Довоювався, хай би йому грець. Призвів людей іще до одної пастки. Чи ця поразка – це уже кінець, чи лиш початок іншої поразки?
Що ж, битву я програв, повіситись не штука. До всіх провин ще й відчай долучить. Як той казав, поразка – це наука. Ніяка перемога так не вчить. Гей, писарю, неси мою печатку. Життя пропало. Почнемо спочатку. Нема нам щастя, мусить бути чудо. Ще ми повстанем зі своїх руїн. Мене не можуть люди не почути. Душа в мені розгойдана, як дзвін. Скликаю вас, над цим не владен ворог. Почуйте слово з-під мого пера. Простіть мені, що знову б'ю на сполох. На благовіст ще, люди, не пора. Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі. Немає часу на поразку.